Життя людини доти має цінність, доки людина може допомагати іншим. Ці слова Івана Франка стали сенсом життя родини Шишуків Якова Омельяновича та Ігоря Яковича. Батько і син вже не один рік працюють в соціальній сфері міста, опікуються громадянами похилого віку. Голова родини Яків Омельянович Шишук з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року працює на посаді генерального директора Коростенського центру соціального захисту та реабілітації громадян похилого віку. Сьогодні це комунальна установа Коростенський геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці. На питання, чому обрали таку професію, Яків Омельянович наголосив, що це доля обрала його.
Це був вісімдесят восьмий рік. Старченко Володимира Валентина Іванівна, нині покійна, запропонувала мені цю посаду, цю роботу, тому я ще тоді не знав, що за робота, що треба робити. В той час вибрали мене. Спочатку, а потім я зрозумів, що вже без цієї роботи не зможу. І ось, починаючи з вісімдесят восьмого року до сьогоднішнього дня, я ось тут працюю, живу разом з ними. І я думаю, що кращої роботи просто не буває і не існує.
Мало хто назве сторонню людину та ще й молодшу за себе батьком, але саме так називають в пансіонаті старенькі свого директора, якого люблять як сина, а поважають як батька. Колектив, який очолює Яків Омельянович Шишук, любов'ю та турботою обігріває сто дев'яносто п'ять людей, які сьогодні проживають в установі. Всього опікуються двохсот п'ятдесятьма проживаючими. Це люди, які свого часу важко працювали, пережили жахіття війни. Та так вже сталося, що на старості років залишилися самі, тому і живуть в установі.
Що вважаєте найважчим у своїй роботі?
Ну, взагалі в своїй роботі я нічого не бачу важкого. Е, треба просто сумлінно виконувати свої обов'язки, треба жити життям цих людей, які тут проживають, які потребують твоєї допомоги.
Що вдалося досягти, а що не вдалося?
Все, що планували, все вдалося, зважаючи на те, що в вісімдесят восьмому році, в грудні місяці, було тільки одна будова, невлаштована територія, то за ці роки ми ще п'ятнадцять об'єктів побудували, всю інфраструктуру створили належну. Ну, що не, що не встигли зробити, мабуть, до кінця не зробили овощеконсервно-сушильний комбінат і м'ясоконсервний цех. А так все, що планували, все зробили.
Як керівник установи Яків Омельянович неодноразово нагороджений державними нагородами та відзнаками, а саме орденами за заслуги третього та другого ступенів. У дві тисячі третьому році Якову Шишуку присвоєно звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». І є за що. За більш як двадцять років керівництва установою на території з'явився парк з альтанками, садок, працює пекарня, є підсобне господарство та майже дев'яносто голів тварин. Шкодує Яков Омельянович, що вже довгий час не працює м'ясопереробний цех.
Необхідно дати можливість самим установам господарювати, заробляти гроші для власного розвитку, для власного покращення умов проживання в цих установах. Тому що тих планових бюджетних коштів не вистачає. Якщо виробляти продукцію і бути платником податку, то це неможливо.
Син Якова Омельяновича Шишука Ігор Якович продовжує діяльність батька. А маючи дві вищі освіти – педагогічну та економічну, нині працює директором комунальної установи «Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг міста Коростеня». Розпочинав свій трудовий шлях вчителем в загальноосвітній школі номер один. Роботу підлеглих Ігора Яковича легкою не назвеш. п'ятдесят сім соціальних працівників обслуговують на дому шістсот п'ятдесят громадян, що потребують допомоги. Соцпрацівники купують продукти та ліки, готують, прибирають, надають посильну медичну допомогу. Це важко і фізично, і психологічно.
Найважче це слухати і знаючи, що ти не можеш допомогти нічим в даній ситуації, тому що <clears throat> вікова особливість наших підопічних така, що хвороби, життєві негаразди, і ми не завжди можемо допомогти в цій ситуації.
А що б хотіли змінити?
Хотіли б змінити, хотіли б змінити фінансове становище, щоб я не тільки міг вислухати, але й міг матеріально допомогти цим людям.
Члени родини Шишуків, працюючи в соціальній сфері міста, творчо застосовують в своїй роботі знання та навички, шукають нові форми надання послуг громадянам похилого віку. Так Ігор Шишук на базі установ відкрив відділення денного перебування пенсіонерів або так званий дитячий садок для людей похилого віку. Тут пенсіонери співають, вишивають, займаються спортом, відвідують зал ароматерапії та фітобар. Робота денного відділення спрямована на задоволення потреб людей похилого віку у спілкуванні. Якими ж є життєві досягнення Ігора Шишука?
В родинній сфері це те, що я є батько трьох дітей. І це мене дуже тішить. Я, я до ворожки не ходив, але я от якось підсвідомо знав, що в мене буде троє дітей. І тому, коли народилась третя дитина, донька Катерина, я до цього був, скажімо так, готовий вже. А професійне це те, що я Під час утворення нової структури дуже швидко створив її. І ми зараз, якщо не кращі, то, то не гірші в області. Ми навіть започаткували такі послуги, які не може започаткувати Житомир.
Без любові до людей працювати у таких соціально значимих установах неможливо. Тому й не дивно, що на базі пансіонату для ветеранів війни та праці відкрито домовий храм. Пізніше такі самі храми відкрились в інших інтернатних установах. Родинні традиції підтримує і дружина Ігоря Яковича Шишука Оксана Миколаївна. Вже вісімнадцять років вона працює в управлінні праці та соціального захисту населення. Від вміння співчувати чужому болю, знаходити потрібні слова, реагувати на біду та складну життєву ситуацію залежить життя та здоров'я підопічних Якова Омельяновича та Ігора Яковича Шишуків. Своєю мудрістю, терпінням, турботою та увагою вони вселяють своїм підопічним надію у завтрашній день.
Ну, якщо чесно сказати, то я йому не радив іти керівником тієї установи, знаючи, що пройшов я за цей час. Але мені приємно те, що він все-таки сказав, що я піду, і мені подобається надавати людям всі ті життєво необхідні послуги. Я так вважаю, що я, мабуть, самий найщасливіший, ну, можливо, не в місті, в області, мо взагалі в нашій державі, тому що в мене чудова робота, прекрасна дружина, прекрасна сім'я, внуки. Я в житті всього достиг, якщо кажуть, що треба побудувати дім, виховати сина, посадити сад, то це все мною вже зроблено, і я вважаю, що все необхідне вже в мене є, тільки жити і працювати.
Підсумовуючи нашу розмову, голова родини Яків Омельянович Шишук зазначив, що після себе хоче залишити вугілля, а не попел. Бо з вугілля розгорається полум'я, а попел може розвіяти легкий вітерець. Син та онуки – це надія на те, що родинні традиції будуть підтримуватися, і з іскри розгориться полум'я.